Магія ранку у Бєлгороді. Російське місто атакували дрони та ракети. В обласному центрі лунали сирени повітряної тривоги та працювала система Пе Пе О. Тамтешні жителі повідомляють про сильне задимлення та велику кількість пожеж. Горять квартири у житлових будинках та автомобілі. Зокрема, вказується, що один зі снарядів влучив у квартиру на п'ятнадцятому поверсі житлового будинку. Вибито скло та зруйновано балкони. У мережі також є відео, на якому видно охоплений вогнем приватний будинок. Тим часом місцева влада з гордістю рапортує, що їхня Пе Пе О все збила. Ну, майже все. І поки вони запевняють, що російська протиповітряна оборона працює бездоганно, місцеві телеграм-канали розповідають інше. Зокрема, внаслідок Пе Пе О, яка працює над житловими будинками, спалахнули машини на бульварі Юності. Росіяни писали, що нібито там горить газель. Ще кілька автівок горять на вулиці Єсеніна. У домі навпроти вибило вікна. В районі Роздобаркіна горів будинок, а в районі Будьонного у дворі горіло кілька машин. На вулиці Щорса прилетіло в багатоповерхівку. Згодом губернатор Білгородської області визнав, що в них восьмеро поранених. З них один у важкому стані, всі інші зазнали поранень середньої тяжкості. Також Гладков повідомив про те, що ліквідували займання приватного будинку та понад п'ятнадцять автомобілів. Один дім згорів повністю. Пошкоджені вікна і на території чотирьох приватних домоволодінь, вибиті вікна, посічені покрівлі та фасади, пошкоджений газопровід. За словами посіпаки Путіна, у Білгородському районі у селищі Дубове пошкоджено багатоквартирний дім, покрівлю приватного домоволодіння, гараж та паркан. Осколками посічені чотири автомобілі. Варто зауважити, що Гладков не говорить, що це наслідки роботи їхньої Пе Пе О. Тільки зазначив, що нібито будинок згорів внаслідок прямого влучання. Однак не уточнив, що туди влучило.
У Росії полум'яний бум. Низку регіонів окутали пожежі, які тривають уже кілька днів. Посилюють їх поширення сильний вітер та нашестя безпілотників. Вони цієї ночі попрацювали на славу. Майже два десятка таких фіксували у семи областях федерації. Які наслідки, побачите за мить. Вітаю вас на каналі Сейчас. Зараз є нагода підписатися на нас та поставити вже вподобайку. Тепер усі деталі. Ударна нічка вдалась у росіян. двадцять дев'ять українських дронів над семи регіонами Р Ф знищено цієї ночі. У російському Мінвбивства уточнили: п'ятнадцять Б П Л А збиті над територією Брянської області, п'ять над Курською, чотири над Смоленською, два над Орловською, по одному над територіями Білгородської, Калузької та Ростовської областей. Наприклад, губернатор Смоленської області повідомив, що відбивала атаку в Рославському та Смоленському районах. За його словами, внаслідок падіння уламків на землю постраждалих та руйнувань немає. Але фото звідти, що бачите ви зараз, доказує абсолютно протилежне. Є також відео від очевидців.
Вот такую я видел.
Летит вон, туда пошло. Сбили, походу.
Серед гастрольного туру бавовни місце, де полюбляють вибухове дійство – Бєлгород. Місцеві медіа повідомили про удар по селу Вознесенівка, де два дрони здетонували на території приватного домоволодіння. Пошкоджені кілька будинків, вибиті вікна, а в селі Муром горіла трава. Загорілись також два приватні будинки, пошкоджено покрівлю житлового будинку. Повністю згоріло десять господарських будівель. Пожежу гасять досі. Зранку відбулось афтерпаті. Ще один безпілотник нібито збили у небі над Білгородщиною. Ростов не міг заснути, бо БПЛА теж збивав. Близько опівночі на заході регіону була знищена ціль. Якщо вірити локальним ЗМІ, то обійшлося без наслідків. За даними речника Української добровольчої армії, палає не лише в регіонах, що є у звіті Міноборони Р Ф.
Палає на Смоленщині. Там працювала, начебто працювала аналоговнєт система П П О по українських безпілотниках. Все, як завжди, збили. Але пожежа на землі триває. Який об'єкт було уражено, дізнаємося трошки пізніше. Воронезька область, але це вже карма, палають ліси.
Тепер детальніше щодо цих пожеж. Зазначу, загасити вогонь не можуть досі. Зараз ви бачите, як палає в Шебекінському окрузі Білгородської області. Вогонь уже дійшов до приватних будинків. У губернатора Гладкова біполярка. Не може визначитися, чи то горить від влучань, чи то просто загорілася суха підстилка. Через обмеження видимості та сильне задимлення тимчасово перекрили кілька автошляхів. Працюють п'ять пожежних розрахунків та залучено шість одиниць техніки. А це ви бачите, як палає у Воронезькій області. Просто погляньте, як вогонь здіймається вище самих дерев. Заявлено про згорілих три будинки місцевих туземців. В свою чергу втомлюється від пожеж металургійна промисловість Р Ф. Крім того, що її виробництво цього року скоротилось, добити й так невисокі показники вирішив вогонь. Від вибуху загорівся завод в Нижньому Тагілі. А поки Росії варто готуватися до нової бавовни. Київ передав США та Великій Британії список цілей на території Росії, за якими хотіла б завдавати ударів далекобійними ракетами. Про це повідомляє Reuters із посиланням на європейські дипломатичні джерела. Серед цілей, які українські військові хочуть уразити – командні центри, склади палива та зброї, а також місця зосередження живої сили армії Р Ф. Українські військові спочатку хотіли використовувати поставлені США далекобійні ракети «Атакамс» для ударів по російських аеродромах. Однак більшість літаків, що скидають на Україну авіабомби, знаходяться за межами досяжності ракет «Атакамс». Деякі чиновники США вважають, що використання далекобійних ракет не зможе значно змінити перебіг війни і зазначають, що «Атакамс» дорогі, а їхня кількість для України обмежена. Військове керівництво хотіло б використовувати також британські та французькі аналоги. На деякі з них погодження від США не потрібне, стверджують журналісти.
Тим часом німецький канцлер заявив, що не дасть Україні змогу бити по Росії німецькою зброєю, навіть якщо інші країни дадуть такі дозволи. Раніше була ймовірність, що канцлера дотиснуть надати Києву німецький Таурус. З Великої Британії лунають заклики зробити протилежне. Борис Джонсон та інші екс-міністри закликали прем'єра Великої Британії дати Україні дозвіл на удари далекобійними ракетами Storm Shadow по Росії навіть без підтримки США. Далі цитую. Немає жодних мислимих підстав для затримки. Єдина людина, яка боїться ескалації, це Путін. І кожен день, що минає, це втрачена можливість врятувати життя та добитися справедливого завершення цієї війни, заявив Джонсон. Цікаво, що британська газета «Гардіан» повідомила про те, що дозвіл бити вглиб Р Ф США та Об'єднане Королівство вже надали. Проте таємно. Розгортання ракет, додають західні чиновники, має бути частиною ширшого плану, спрямованого на припинення повномасштабної війни, пишуть журналісти. Хоча тут варто додати, що інформація про це в різних західних медіа досі різниться. Що може змінити по полю бою дане рішення союзників? Відповіді на це питання чекаємо від вас унизу під відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки, ще побачимось.